Еколого-пізнавальний маршрут протяжністю майже 4 кілометри – частина програми розвитку туризму на території зачарованого краю. Чимало науковців і туристів бажають пройти цими стежками, адже тут можна побачити чимало цікавого, в тому числі і лісових мешканців. Нам пощастило побачити саламандру плямисту, яка занесена до Червоної книги. Ящірка любить вологу, найбільш активна із середини березня до листопада. Продовжуючи маршрут, ми натрапили на місцину, яка називається урочище Чеснок.
Тут росте чеснок. Назва його літературна медвежя цибуля. Він тут тільки в одному цьому місці він виростає. Більш ніде на території національного парку такого місця я не знаю, де він може рости. Тільки тут, у цьому одному місці.
Пан Михайло каже, що ведмежа цибуля досягає висоти від 15 до 45 сантиметрів. Та побачити її нам не вдалося, адже цвіте вона рано навесні. Навіть одна рослина дає настільки сильний запах, що його відчувають на кілька десятків метрів. Додає лісничий також, що у народній медицині рослину вживають як помічну від атеросклерозу. Натрапили ми по дорозі на ще один цінний об'єкт. На маршруті є мінеральні джерела, які місцеві жителі з давніх давен використовують в лікувальних цілях. Вода, яка знаходиться посеред лісу, має специфічний запах сірководню. Мінералізація води поки що не вивчена, та відомо, що вона має хлоридно-натрієвий склад. Сам маршрут проходить по долині річки Синявка, протяжність якої 20 кілометрів. У неї впадає 11 великих і малих потічків і входить до басейну річки Боржава. А закінчується маршрут на водоспаді Гучала. Це одна з приток річки Синявка. Вона бере свій початок на вершині гори Бужора. А цей водоспад знаходиться на висоті 600 метрів над рівнем моря. Сьогодні чимало вчених та природолюбів приїздять сюди, щоб опинитися подалі від цивілізації та вивчити ще невивчене.